Старовинне місто Лева, легендарне, величне і неймовірно красиве. Місто з захоплюючою історією, вишуканою архітектурою, віковими традиціями, доброзичливими жителями і сучасними тенденціями. Запитаєте, чому ми опинилися тут? Адже зазвичай всеукраїнські презентації нових автомобілів проходять у столиці. Відповідь проста. Тому що для вітчизняного представництва бренду BMW захід так само важливий, як і схід. А у Львові поціновувачів марки не менше, ніж у Києві. Саме тому на перше побачення з моделями X3 та X4 та четвертою серією Гран Купе ми поїхали знайомитись до західноукраїнського регіону.
В общем-то, с конца прошлого года начали совершенно активно усиливать наш львовский регион. Мы открыли второго дилера. Мы начали работу с двумя дилерами. Мы фактически переформатировали дилера, который здесь был. То есть здесь фактически все новое. И мы уделяем достаточно большое внимание сейчас тому, чтобы эти дилеры поднимались и были, так сказать, сравнимы с дилерами развитых регионов. Кроме того, у нас есть большие надежды, что этот регион сейчас будет развиваться достаточно интенсивно. Здесь существуют свои, так сказать, направления в экономике, которые достаточно перспективны. И, на мой взгляд, не быть здесь активным и агрессивным на этом рынке, это не перспективно, поэтому мы здесь будем. Мы здесь устраиваем всеукраинскую презентацию новых автомобилей, которые абсолютно, так сказать, новый X4, Гран-купе четвертой серии и обновленный X3. И я думаю, что сегодня мы соберем достаточно большое количество желающих из Львова. Кроме того, сюда приезжает много из окрестных регионов клиентов наших и почитателей. Ну и, безусловно, из Киева тоже клиенты. Поэтому я считаю, что это не случайно, и да, совершенно правильно.
Відтепер у місті діє два офіційні дилерські центри BMW – «Христина» та «Арія Моторс», які відповідають високим німецьким стандартам.
Презентація абсолютно нових трьох моделей BMW саме у Львові є однозначно потужною та значимою подією не тільки там для нашого міста чи області, а я без перебільшення скажу і для нашого західного регіону.
Але відкинувши там і абстрагувавшись від цих всіх так би позитивних інших моментів, які має в собі дане міроприємство, однозначно можна впевнено стверджувати, що і виробник BMW Group, і офіційний імпортер АВТ Баварія, ну і ми, офіційний дилер BMW, приватна фірма Христина, чітко бачимо і розуміємо перспективу і потенціал власне преміум-сегменту автомобільного ринку західного регіону для марки BMW. Враховуючи наш більш ніж 15-річний досвід роботи як роботи офіційного дилера, ну, десь можу прогнозувати там і очікувати точно достатньо високий рівень зацікавленості саме модельною лінійкою X, це оновленого X3, де відбулося такого поєднання і досвіду, і практичності, це абсолютно нового X4, де поєднано елементи елегантності і спорту. Також переконаний, що великий успіх на ринку матиме також абсолютно нова модель BMW 4 серія Gran Coupe, яка фактично є одним з перших і першим середньорозмірним чотиридверним купе у BMW. І фактично позиціонується як автомобіль, там, який поєднує в собі функціональну практичність повноцінного седану і таку елегантну, вишуканість зовнішню, красивого купе.
Нам завжди приємно зустрічати у Львові шановних наших гостей, а особливо такий приємний і вражаючий бренд, я можу сказати, BMW, до якого в нашому місті і взагалі в нашому регіоні склалося надзвичайно хороше враження. Ставлення до тої моделі в нас традиційно перевершує очікування. І сьогодні, в рамках сьогоднішньої прем'єри загальноукраїнської, особливе значення набуває представлення нових моделей, тим більше достатньо великої кількості нових моделей. Зрозуміло, що ці моделі будуть мати успіх. Наскільки він буде великий, покаже час. Але то, що ці моделі будуть успішними, ми в тому не сумніваємося. І ми маємо багато відкликів, про які ми взнаємо з засобів масової інформації, дізнаємося від своїх потенційних клієнтів, які заходять на наш сайт і постійно перепитують, а коли вже відбудеться довгоочікувана презентація. І нам ще раз приємно оці нові моделі бачити вперше в Україні саме тут, у Львові.
На всеукраїнській презентації новинок BMW у Львові було представлено одразу три нові автомобілі. Спочатку пропонуємо познайомитись з оновленим компактним кросовером X3.
В обновленном X3 достаточно много новшеств, вроде бы небольших, так сказать, внешне, это как фары, но которые достаточно серьезно меняют внешность автомобиля и серьезно меняют, так сказать, его дизайн. Поэтому, кроме того, так сказать, он снабжен новыми двигателями. К сожалению, то есть тут предыдущая модель X3 была не так востребована, но мы сейчас прикладываем максимум усилий для того, чтобы этот автомобиль был также желан, как, скажем, и старший брат X5, который является для нас, в общем-то, совершенно, так сказать, востребованным автомобилем для рынка Украины. Но мы, да, думаю, сейчас сделаем много для того, чтобы этот автомобиль тоже был востребован.
Більше 10 років тому компанія BMW стала одним з перших гравців у новому на той час сегменті компактних кросоверів. Протягом цього часу по всьому світу було реалізовано більше мільйона X3. У 2010-му виходить друга генерація моделі і, на думку багатьох провідних автомобільних видань, стає кращим у своєму класі як за розмірами салону і місткості багажника, так і з точки зору універсальності в експлуатації. Відтепер на українському ринку доступна оновлена версія другого покоління X3. Модель отримала два нові дизельні двигуни, які відрізняються збільшеною потужністю і зниженими витратами палива і кількістю шкідливих викидів речовин у повітря. Залежно від обраного мотора, витрата пального у змішаному циклі складає від 5 до 8,5 літрів на 100 кілометрів. До того ж було модернізовано зовнішній вигляд та інтер'єр кросовера. Головно зміни торкнулися передньої оптики, яку тепер оснащено опціональною світлодіодною технологією. Дизайнери змінили вигляд решітки радіатора, форму переднього та заднього бампера і зовнішніх дзеркал заднього огляду з вбудованими показчиками повороту. Дещо інакше виглядає і внутрішній простір автомобіля. Хромовані декоративні вставки, центральна консоль з опціональним блоком управління клімат-контролем чорного глянцевого кольору, нові підстаканники з механізмом розсування на центральному тонелі дозволили зробити модель ще більш комфортною не лише для водія, а й для всіх пасажирів. Нові кольори лакофарбного покриття та дизайн колісних дисків, а також розширений список варіантів обробки салону і декоративних планок забезпечують більш високий рівень індивідуалізації автомобіля. Традиційно для моделі доступний пакет оформлення екстер'єру та інтер'єру X-Line, який надає машині ще більш стильного вигляду. До списку додаткового обладнання додано інтелектуальну систему відкривання дверей багажника із пакет відсіків і ніш.
Novelty is the X3.
Сьогоднішній дебютант – оновлений X3.
X3 is already on the road since many years, since 2006.
Ця модель із 2006 року на дорогах усього світу, і вона є дійсно популярною на різних континентах.
This is a well-known concept, X3. This is a compact SUV, which perfectly fits to the needs of the SUV customers.
Це ідеальний приклад компактного кросовера, створеного для клієнтів, для яких є важливими переваги SUV, але не потрібен громісткий автомобіль.
And the third car is the 4 Series Coupe. This is a very, actually very, very nice car, which focus is on aesthetics.
Щодо технічних даних, то оновлений X3 пропонується з трьома варіантами бензинових і чотирма варіантами дизельних моторів потужністю від 150 до 313 кінських сил. Двигуни нового покоління з технологією BMW Twin Power Turbo відповідають екологічному стандарту Євро 6 та забезпечують високу економічність поряд з традиційними для бренду видатними динамічними характеристиками. Приміром, потужність дизельного BMW X3 збільшилася зі 184 до 190 сил, в той час як витрата палива у порівнянні з попередньою генерацією знизилась на 7% і складає менше 6 літрів у змішаному циклі. Вже у базовій версії X3 має пакет BMW Efficient Dynamics, в який включено систему автоматичної зупинки і запуску двигуна з функцією руху накатом. Також новий X3 оснащений системами рекуперації енергії гальмування і управління допоміжними агрегатами. Все це забезпечує автомобілю найкращі в сегменті показники витрати палива і викиду шкідливих речовин в атмосферу. Автомобіль отримав ряд електронних асистентів, які роблять перебування у ньому максимально комфортним як для драйвера, так і для його пасажирів. Наприклад, вводити текстові повідомлення можна одним пальцем за допомогою сенсорної панелі iDrive. Роль мультимедійного центру виконує проєкційний дисплей. За коректне використання дальнього світла відповідає автоматичний контролер, а за концентрацію вашої уваги в трафіку – асистент стеження за розміткою, опція попередження про зіткнення і можливості наїзду на пішохода. Абсолютний дебютант бренду BMW не лише на українському ринку, а й у новому для марки сегменті – модель X4. Автомобіль поєднав у собі риси двох абсолютно різних типів кузова – універсального кросовера і елегантного спорткупе. Разом з тим компанія відзначає свою присутність на ринку доступних преміум автомобілів середнього класу.
We are going to present three models tonight.
Сьогодні у Львові ми презентуємо одразу три нові моделі.
The most important one is the new X4, which will be officially launched in this market next week.
Напевно, найбільш цікавою є X4, адже це не лише нова модель, а й новий сегмент для бренду BMW.
So we have a closed room performance tonight for special customers.
Вона цілком відповідає характеристикам сегменту SUV, який має X5 та разом із тим має риси динамічного купе.
And this car is pretty new. It's a real new car for BMW. It combines perfectly the from BMW established SUV segment, X5, with the coupe segment.
Це своєрідний мікс двох автомобільних сегментів. X4 відповідає потребам ринку майбутнього і має задовольнити потреби клієнтів, які прагнуть володіти одночасно і кросовером, і спорткупе.
Huh? It's perfectly in between coupe and SUV. And this is a market of the future, which combines perfectly the needs of our customers, coupe and SUV together.
Тому ми, затамувавши подих, очікуємо на реакцію та відгуки українських клієнтів.
Что касается X4, это совершенно новый сегмент купе, который SUV купе, который был раньше только в сегменте больших премиум автомобилей, таких как X6. Сегодня это уже, так сказать, в среднем классе премиум класса. Этот автомобиль X4, который является, в общем-то, уже более, так сказать, доступной моделью. Я думаю, что более более массовой. Но, тем не менее, мы считаем, что эта модель будет пользоваться определенным спросом здесь, в Украине, как все X-модели у BMW. Это новый сегмент в этой категории автомобилей. Я думаю, что он будет тоже востребован для определенного класса потребителей, которые уже более, так сказать, спортивные, более гламурные, я бы сказал, наверное, так. Но, тем не менее, это автомобиль действительно красивый, действительно изящный, действительно, в общем-то, достаточно модный.
Автомобіль побудовано на базі кросовера X3. Створюючи новинку, розробники розраховували на молоду аудиторію, тому і зовнішність моделі зробили доволі агресивною і відверто стильною. Лінія даху, вища точка якої розташовується прямо над водієм, плавно опускається донизу багажника, повторюючи форму класичного спортивного купе. Характерна штамповка кузова X4 вперше розділяється на дві частини. Перша частина йде від передньої колісної арки і закінчується біля ручки задніх дверей, в той час як друга підкреслює форму заднього крила. Задня частина з L-подібними світлодіодними ліхтарями в ексклюзивному дизайні та імітація дифузора натякають на потужний характер мотора.
Повністю готові, якби, і очікуємо, власне, потужних продаж з подальшим обслуговуванням власне цього сегменту, сегменту X4. Точно виконуючи всі там вимоги і стандарти BMW, BMW Group, будемо робити, якби, для того, щоб всі наші клієнти і потенційні споживачі були задоволені. Думаю, що фактично X4 він орієнтований, якби, на таку активну драйвову молодь, плюс, якби, такий сегмент, який буде цікавитися, власне, цим класом автомобілів. Тому переконаний, що, власне, успіх нас і у Львові, і загалом в західному регіоні X4 саме буде мати точно класний. Сучасний, якби, автомобільний ринок перебуває в такому стані, який десь там спровокований, ну, і об'єктивними, і суб'єктивними факторами. Тому важко робити якісь там далекоглядні прогнози, тим не менше. Точно очікуємо потужного такого драйву від появлення, власне, нових і оновлених моделей BMW.
У порівнянні з X3 передні сидіння встановлені на 20 мм нижче. У поєднанні з заднім рядом, візуально виконаним у вигляді двох крісел, це підкреслює характерні для купе риси. У салоні можуть розміститися до 5 осіб. Автомобіль володіє непоганою функціональністю завдяки спинці заднього сидіння, яка складається в пропорції 40 на 20 на 40. Для BMW X4 пропонуються 3 бензинові і 3 дизельні двигуни потужністю від 184 до 313 кінських сил. Топовий бензиновий мотор, оснащений восьмиступеневим автоматом і повноприводною трансмісією, Має потужність більше трьох сотень коней і максимальний крутний момент 400 ньютон-метрів. Першу сотню на спідометрі він розмінює лише за 5,5 секунди. Завдяки використанню пакету технологій BMW Connected Drive новий X4 зберігає лідируючу позицію в області систем, які забезпечують контакт водія з автомобілем і навколишнім світом. Список додаткових опцій може бути доповнено службою інформування про дорожню ситуацію в режимі реального часу, консьєрж-сервісом або функцією дистанційного керування. Також за допомогою мультимедійної системи автомобіля можна вільно користуватися соціальними мережами Facebook, Twitter, інтернет-радіо та різноманітними музичними сервісами.
Люди на Західній Україні, вони є традиційно консервативні. Зрозуміло, вони очікували, довго очікували презентацію нового X5. Вони її нарешті отримували, але ринок не зупиняється, і компанія АБТ пропонує нові можливості і нові сегменти, і розширює ці сегменти. І я більше ніж впевнений, що X4 займе своє дуже достойне місце, і ми на слідуючих презентаціях будемо говорити, очікували і X4 так само, як і X5. Відкривається дуже широка така ніша для молодих людей, для жінок, для людей молодшого віку, які захочуть відчути всю драйвовість X4.
Концерн BMW продовжує розширення родини автомобілів четвертої серії і презентує її у версії Gran Coupe. Перше середньорозмірне чотиридверне купе в преміум-сегменті приєдналося до купе та кабріолету четвертої серії. За своїми розмірами BMW четвертої серії Gran Coupe не відрізняється від дводверного купе. У передній частині кузова обидві моделі демонструють ідентичні риси дизайну, характерну двосекційну решітку радіатора, подвійні округлі фари та великі повітрозабірники. Лінія даху четвертої серії Gran Coupe плавно переходить у задню частину кузова. У поєднанні з характерними для автомобілів марки короткими звисами, довгим капотом і зміщеною назад кабіною кузова виглядає доволі оригінально. Подовжена лінія даху не лише підкреслює екстравагантність машини, а й надає практичні переваги. Приміром, збільшилася відстань від сидіння до стелі. Об'єм багажного відсіку складає 480 літрів, що на 35 літрів більше, ніж у дводверного варіанту.
And the third car is the 4 Series Coupe.
Четверта серія Гран-купе – дуже гарний автомобіль.
Is a very, actually very, very nice car, which focus is on aesthetics.
Його найпершим завданням було створювати незабутнє враження на всіх, хто його бачить.
It is the third car in the 4 Series segment besides Cabriolet and Coupe, and it perfectly combines the features of Coupe and
Це вже третя модифікація у лінійці поряд із купе і седаном. Вона поєднує переваги одразу двох версій, і я певен, що цей автомобіль неодмінно стане популярним на українському ринку.
Cabriolet. And we really believe that this car will be a great Also in this market here as well.
Наявність чотирьох дверей в BMW 4 серії Gran Coupe забезпечує пасажирам більш зручну посадку і висадку. Двері з безрамними вікнами є характерною особливістю дизайну купе BMW середнього класу і підкреслюють елегантність концепції автомобіля з посадковою формулою 4+1. Круглі прилади Black Panel і плаский монітор поєднують функціональність з візуальною елегантністю. Широкі задні двері полегшують доступ до багажного відсіку з рівною підлогою. Для додаткової зручності організації багажного простору спинка заднього дивана складається у співвідношенні 40 на 20 на 40. При повністю складеній спинці максимальний обсяг багажника становить 1300 літрів. Це найбільший обсяг серед чотиридверних купе преміального класу. Вже в базовій комплектації дверцята багажника оснащено електроприводом, а як опція доступна система безконтактного управління Smart Opener. Інтер'єр виграє не лише за рахунок своєї естетичності, а й завдяки високому рівню ергономіки. Всі елементи управління розташовані таким чином, щоб забезпечити максимально зручний доступ для водія. Так званий принцип багаторівневості – майстерне накладання та переходи поверхонь і ліній один в одного природним чином поєднується з ідеєю оформлення інтер'єру будь-якого BMW – комфортом водія. Всі органи управління згруповані навколо водія. Лінії від передньої частини салону йдуть через двері і стійки, переходячи в задню частину. Вони візуально з'єднують передні і задні сидіння, а також створюють єдиний простір і органічні переходи, утворені оббивкою дверних панелей. Форма заднього дивана візуально виконана як два окремі місця, але всередині є додатковий простір для розміщення третього пасажира. Автомобіль має посадочну формулу 4+1. Поряд з базовою комплектацією пропонується ще три лінії оздоблення, а також спортпакет М. Для новинки доступний ряд 4 і 6-циліндрових двигунів, а також два дизельні мотори. Топ-версія 435i з 3-літровим бензиновим агрегатом має потужність 306 кінських сил. Дизельні версії відрізняються плавністю ходу і низьким апетитом до палива, яка, залежно від обраного агрегату, коливається від 4 до 5 літрів у змішаному циклі. У базовій комплектації автомобіль оснащується шестиступеневою механічною трансмісією. Опціонально можна замовити автомат Steptronic на 8 швидкостей або його спортивний варіант з підкермовими пелюстками. Крім економічних бензинових і дизельних двигунів, максимальна ефективність досягається за рахунок полегшеної конструкції кузова і поліпшеної аеродинаміки. Високі показники останньої забезпечують гладке днище, повітрозабірники на передніх крилах та активні повітряні шторки на решітці радіатора. За зниження витрати палива і викидів шкідливих речовин відповідає функція автоматичного виключення і перезапуску двигуна «Авто Старт Стоп».
Система рекуперації енергії гальмування, індикатор оптимального перемикання передач, а також допоміжні функції, які активуються залежно від ситуації. У поєднанні з автоматичними коробками передач Steptronic доступний режим руху накатом, який додатково знижує витрату палива. Також економічному водінню сприяє режим Eco Pro. Як і для всіх останніх моделей BMW, для четвертої серії Gran Coupe доступні системи допомоги водієві і різноманітні мультимедійні сервіси. Три новинки BMW, представлені під час презентації у Львові, вже доступні у дилерській мережі АВТ «Баварія» по всій Україні. Представники концерну, в свою чергу, покладають неабиякі надії на розвиток німецького бренду та ще більшу його популяризацію в нашій країні.
Ukraine was and is and will be always a very important market for us.
Україна була, є і, я певен, буде одним із найбільш важливих регіонів для компанії BMW з точки зору продажів.
Why? It's always the second biggest market of Eastern European countries besides Russia.
У списку країн Східної Європи вона впевнено посідає друге місце.
Our number two is always Ukraine.
Це перша причина. Друга причина – це люди, яким дійсно подобається наша продукція, і вони купують багато великих автомобілів.
This is the first reason. Second reason is a lot of very wealthy people are living in this country, and we are selling a lot of cars, a lot of big cars here in this country.
Я маю на увазі бізнес-седани та повнорозмірні кросовери. Тому для нас є актуальним і питання іміджу компанії у вашій країні.
This means this is also image-wise for us a very good opportunity for business.
Третя причина – політична. Україна – дуже важливий ринок між Азією та Західною Європою.
And third one is, of course, a political one.
І, звісно, четверта причина – це те, що ми маємо тут надійного і професійного бізнес-партнера – компанію АВТ «Баварія».
Ukraine is a very important market between Central Asia and Europe always. Fourth reason why Ukraine is a very important market for us, because we have a very reliable and strong partner here, AVT Motors.
Важливим моментом є й те, що ця компанія готова інвестувати і вже тривалий час інвестує значні кошти для розвитку бренду BMW в Україні.
This is a very strong and reliable partner for us who is going to invest in this market furthermore.